Вітаю! Купив ось таку підставку для телефона і хочу розповісти, чи варто її взагалі купувати. Виготовлена вона із якогось металу. Може згинатися у двох точках і забезпечувати необхідний кут нахилу. Згинається туго, але вузли згинання закріплені за допомогою заклепок. Тому при ослабленні можливості стиснути не буде, хіба що ударом молотка. Увімкну ваги та зважу підставку. Вага становить майже сто десять грамів. Перевірю, як буде тримати телефон. Як бачимо, тримається відмінно. Підставка стійка і, налаштувавши потрібний кут нахилу, можна переглядати відео або виконувати якусь роботу. Досить непогано. Зразу не побачив, що в комплекті йдуть вставки на клейовій основі. Вони потрібні для попередження пошкодження телефона, особливо якщо ви його використовуєте без чохла. Після наклеювання пристрій повністю готовий до використання. Підставку рекомендую. Друга річ – це тримач, який також на AliExpress можна купити за два долари. Поставляється розібраним в ось такому вигляді. Все, що потрібно для використання, це приєднати верхню частину, яка і являється тримачем для телефона. Для цього потрібно гайку насадити на своєрідну пластикову кулю. Далі кулю співставити з відповідним отвором тримача та натиснути. Після цього закрутити гайку. Саме ця гайка дозволяє при ослабленні повертати кріплення та фіксувати його в певному положенні при закручуванні. Сам провід дуже жорсткий, тому, думаю, проблем із утриманням бути не повинно. Кріплення має досить сильні пружини у верхній та нижній частині, тому телефон повинен триматися міцно. Закріплю телефон та подивлюся, чи справиться це кріплення.
Бачимо, що впоралося воно на відмінно, тому можу також рекомендувати його до покупки.